Чолка не може бути така малесенька, вона така, як дитяча. Вона повинна бути, дивіться, де. Сама головна лінія чолки починається там, де голова починається закруглюватися. Дивіться, раз, і ось закруглення, да? І тільки від цієї точечки ми починаємо виділяти оце волосся, яке йде в чолку. Бо воно так виглядає якось, ну, непропорціонально, якийсь такий малесенький кусочок тканиночки. Да? Треба, щоб чолочка була виділена з правильної зони. Дивіться, де голова починає закруглятися, оця точечка, і тоді ми виділяємо. І до лобних впадін. Де в нас лобні впадіни? Ось де вони, да? І оце у нас чолочка. Зараз бувають різні чолки. Зараз бувають чолки корейські, китайські. Вони навіть захватують кусочок з бокової зони. Але ми наразі говоримо про класичну нормальну чолку. Гривку її вже зараз називають. І ось вона. Зараз ми її будемо стригти. Як ми її стрижемо? Вона в нас така в корейському стилі. На початку виділимо серединочку. Ось бачиш, вона у нас трошечки буде на бок, бо ісходя від цього віхрика. Трикутничок маленький виділимо і прострижемо. Тут вже тільки порівняємо.